Мам, дай ці бутерброди.
На кухні.
Ей, це мій. Це мої, віддай. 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 Це мій топ-топ.
Ніка в школу має піти. Як вона піде в школу без тап-тап?
Це мій. Це мій.
Донь, виростеш, ми тобі теж купимо такий тап-тап. Ну це ж Нікіні, їй треба в школу. Дось, кажи Нікі пока. Бери до Дашині. Бери Дашині туфельки.